Доброго дня, друзі! Маємо ось такий вхід до підвалу під будинком. Звісно, за сорок років дещо вже вийшло з ладу, тому прийнято рішення провести модернізацію і будемо будувати прихований люк до підвалу. Після демонтажу має ось такий вигляд, що вага дуже велика, що, звісно ж, за сорок років все вже, ну, не все, а рамка, скажімо так, зігнила. Завіси, рамка, але тут і товщина ж велика, і вага велика, метал, дошки, терсоплита. Так що будемо переробляти. Трішки будемо намагатись окультурити. Взяв сорок п'ятий кутик, виміряв потрібні довжини, виложив все по рівню та поприхвачував на кутах. Далі перевертаю і продовжую обварювати. Іншу сторону також виклав по рівню, добре, гарно проварив всі з'єднання, зачистив та йду перевіряти, чи підійде рамка під мої вже задані готові розміри входу до підвалу. Рамка підігнута, готова. В принципі, поміряв, все підходить, все вміщається. Починаємо робити саму ляду, самі дверці. Якщо нема струбцини, то скотч врятує світ. Роблю, працюю з тим, що маю. Виставив на стільцях рівень, щоб лежало по рівню, не було нікуди перекошене. Профільна труба тридцять на двадцять, наруба, скажімо так, для міцності. Кутик, як і говорив, сорок п'ятий. Буде там ще вимощуватись, підніматися. А зараз поробив зазори. На цій стороні будуть завіси десь міліметрів п'ять-сім, на тій десь три-чотири, три-чотири, не більше. Ну і з боків також по три міліметри зазору залишив. Зараз буду прихвачувати по кутах, потім скотч знімати, перевертати, прихвачувати іншу сторону і обварювати вже для міцності. Будуємо далі.
Контур кришки зварив, зачистив, зробив отвір під замок, доки ще конструкція дозволяє. І зараз будемо усилювати, посилювати кришку, приварювати різні перемички вздовж і впоперек, так би мовити. Так, друзі, поборов я таки цей прихований люк у підвал, дверцята. Значить, що по конструкції? Ну, тут все так, як і говорив. Профтруба тридцять на двадцять. Знизу кутик, рамка сорок п'ять. Повторююсь, розварив перемички, зробив підпорку під замок, ключик такий зробив. Він відкривається як в одну сторону, так можна і в іншу відкривати. Не столь важно. Наварив арматуру, тому що профтруба тридцять, кутик сорок п'ять. Потрібно ж, звісно, вище, щоб воно було в рівні. Зробив навіть трішечки більше, ніж рівень. Буду зачищати, фарбувати, потім ще доробляти, покажу. Поставив амортизатор газовий. Не пам'ятаю. Зайшов у магазин, говорю, самий дешевий. Говорять, двісті гривнів п'ятдесят сантиметрів, а це шістдесят, двісті п'ятдесят. То купив трішки довший і трішки сильніший. Що по завісах, по петлях? Не заморочувався. Бачив в інтернеті, що дядько один робив отак. Болт, гайка. Але так як вони роблять спочатку дверцята, кришку, ляду, а потім уже закладають усе, заливають поли і так далі, то їм трішки проще. Вони оцей кутик перевертають, він навпаки. І він іде основою, і потім можна з профтруби або теж з кутика в другу сторону розвернутого робити. Якщо на болтах. О, сфокусувалося. Тому що довелося вирізати одну грань, так би мовити, для того, щоб воно розкладалося і складалося. Також трішки йде вниз, але в мене там конструкція дозволяє, я подивився, тому що, говорю ж, роблю з тим, що вже є. Цю сторону доведеться трішки там кирпичинку видовбати, а тут все получиться і так, тому що там буде кріпитися тільки один кут, і оця сторона ліва, скажімо так, назвемо її, взагалі буде висіти в повітрі. Тут буде лежати ця сторона, ця сторона і та теж практично в повітрі, просто привариться з одного краю і з другого, ну то ще покажу. Сам принцип закривання. Раз. Пускаємо. Не вийшло. Все, закрилось. Без проблем. Зазори тут мінімальні, але я й намагався зробити, щоб трішки було вище. Тому що буду утеплювати пінопластом чи екструдованим навіть пінопластом. Потім застелю сюди лист оцинковки з одної сторони, з іншої. Потім верх буду виводити вже чи О С Б, чи Д В П. Буду дивитися, тому що ж говорю, працюю з тим, що є. А поверх нього там вже буде лінолеум. А колись, можливо, буде щось перероблятися, то буде там чи плитка, чи ламінат, чи ще щось. Раз, і все. І амортизатор його потяг. Отак. Все, і зупинився. Трішки-трішки. Буквально один градус. Два там відходить. Завалюється трішки на стіну, але там буде десять сантиметрів. Все ще покажу. Тобто, отакий принцип. Без замудрих завісів, петель, чи дорогих, чи замудрих. Банально болт, гайка, навскрізь та і все. Не перемикайтесь, слідкуйте, продовжуйте дивитись відео. Буду ж показувати, звісно, кінцевий результат. На коліні, на чотирьох стульцях робимо прихований люк у підвал. Все пофарбоване. Чекаємо, доки висохне. Ну, почекаємо годинок чотирнадцять. На баночці написано, що двадцять чотири. Ну, можливо, більш-менш підсохне за чотирнадцять. Це буде дев'ять ранку, ще сьома година вечора.
Зашив одну сторону оцинковкою, отвір просверлив під ключик. Такий зараз має вигляд. Зараз оці всі віконця затулю екструдованим пінопластом, чи який знайду, можливо, якщо вистачить, то все екструдованим, ні, то можливо звичайним. І зашию також цю сторону оцинковкою. Ось так провів утеплення екструдованим пінопластом двоєчкою. Що, що дома знайшлося зі шматочків, навіть різний колір є. Тут залишається неутепленим, хоча, можливо, зараз полоску також туди вставлю. Ще є огризочки. І зашиваю оцинкованим металом, щоб воно все там трималося, не випадало. Повторюсь, що це люк до підвалу у приміщенні. Там зимою плюс двадцять один, плюс двадцять два, плюс двадцять, можливо, скажімо так, двадцять двадцять два градуси тепла. Тому достатньо буде, можливо, і О С Б плити, яка буде зверху, щоб не так тепло з кімнати проходило до підвалу. Ну, а екструдованого пінопласту, гадаю, буде більш чим достатньо. Так що продовжуємо будівництво. Сендвіч панель, можна так сказати, готова. З обох боків оцинкований метал, екструдований пінопласт. Ой, закриваємо. Перевіряємо, закриваємо. Все. Губ закрилось. Ключик видно, видно. Оп. І все. Можна ключик забирати. Тут краще притримати, тому що на стільцях ще має деякий рух. Але зараз будемо встановлювати вже у підвал і там тестувати, приварювати і тестувати, як все працює.
Маленьке вкладення щодо встановлення амортизатора до прихованого люку до підвалу. Вибачайте за тавтологію. У мене амортизатор в розкладеному вигляді шістдесят сантиметрів, тобто від центру кріплення до центру кріплення шістдесят сантиметрів. Я виміряв шістдесят сантиметрів кришки, не від упору, скажімо так, коли він складений, а від кришки там ще нижче декілька сантиметрів. шістдесят сантиметрів. Приварив кутик, звісно, отвір і прикрутив. Потім подивився, як мені потрібно. Тобто, бачите, кришка стоїть в даному випадку без навантаження. Тобто вона може хитатися вліво-вправо без проблем, щоб не був перенавантажений амортизатор. Я подивився, як мені потрібно, декілька градусів до майбутньої стіни. Тут буде стіна. Виставив і потім сюди відміряв. І приварив кутик, звісно, отвір, все як положено. Але не отут, як розповідають, половину, тобто оцю, де воно тут? Оцю довжину, отут потрібно прокласти. Ні. Тоді буде кришка нахилена всередину. А для того, щоб було легше виходити, звісно, декілька градусів, краще, щоб вона була відкрита. Не зовсім перпендикулярно, хоча можна було зробити взагалі перпендикулярно, зовсім перпендикулярно. Тоді сюди потрібно було трішки відступити. Але я зробив, щоб кришка була ближче до стіни. У мене тут десять сантиметрів буде стіна, сім-десять сантиметрів. До стіни не буде торкатися, амортизатор буде тримати, тобто не вдарить ніколи по стіні. І сам по собі не впаде. Ну, хоча його передавить не так-то легко. Але якось так. Беріть собі на замітку. Лист О С Б десять міліметрів. Вирізав, підігнав усі кути, всі розміри, зробив отвір вже під ключик і фарбую для більшої міцності, для більшого відштовхування вологи. Ось так, друзі, виглядає прихований люк до підвалу, вже встановлений з покриттям О С Б плита. Перевіряємо на відкриття-закриття. Ось і все. Отак петлі на болт гайка.
З напуском О С Б плита, щоб приховати всі щілини. Ну і, звісно ж, закриття. І все. Хлоп, все закрилось. Отакий люк.